В цивільному житті займався зварюванням. Працював на ПП-підприємстві, робив меблі лофт, офісну меблі робив. В армію потрапив, як і всі зараз, бусифікований. Вийшов на роботу, на обід з роботи. І все, прийняли в Житомирське РТЦК. Це взагалі в мене перший досвід в армії. Ну, до цього я не служив, не срочку, взагалі з армією не був ніяк зв'язаний. Така ситуація в мене зложилася, я от сюди попав. В СЗЧ не йду, ну, як буде воно так далі, так і буде. Навчили азам основним, тим, ну, які потрібні. Ну, зараз поки шлях в мене кулеметника. А далі буду кулеметником, мабуть. Служба що? Відповідальність. Відповідальність. Якщо є бажання, то треба йти. Якщо бажання нема, то я думаю, що такі люди в підрозділі, ну, вони не потрібні. Нащо його заставляти, якщо він не хоче? Від цього залежить і, ну, і наше життя, і, ну, життя побратимів. Мотивує сім'я, близькі. Дітей немає, сестра є, мати, батько, дідусь, бабуся. Кожен день ми з ними зізванюємося або по WhatsApp переписуємося, питають, що, як, переживають, звісно. Брат в мене загинув на Покровському напрямку от 14 вересня. Не хочу, щоб воно далі, поки можна стримувати ворога, то потрібно стримувати. А так, крім сім'ї, не мотивує нічого.